Ей! Убивця мутантів! Завалюй сюди, поговоримо! Жах! Ти це бачив? Я вже думав, застрягну в цій хаті. Або закінчу, як той чувак біля сараю.
Немає часу на балачки. Бувай.
Нехай щастить. Жах! Ти це бачив? Я вже думав, застрягну в цій хаті. Або закінчу, як той чувак біля сараю.
Ти злякався декількох плотей, я правильно зрозумів?
Тобі смішно? Ти хоч знаєш, скільки Миколаївич бере за лікування? Я манав зливати весь хабар на лікаря через те, що мій кореш баран.
Що сталося?
Ну, я з напарником ішов з точки, де заникали хабар. Він трохи відстав, потім чую, біжить і кричить: «Мутанти, бляха! Жесть!» Ну, я забіг до хати, а цей хер почав ломитися за мною. Ну, я ж не дебіл і не самогубець відкривати двері назустріч смерті.
Що ж, важкий вибір.
Який може бути вибір? Нікому не вір і думай тільки про себе. Лише про себе. Отак от. Ну, гаразд. Нехай щастить, сталкере.
Так, тут кожен сам за себе. Ти живий, решта неважлива.
Так а я ж про що? Якщо ти цього не шариш, тобі хана. До речі, глянь, що в нього було з речей. Вони йому більше не знадобляться.
Ти замкнув двері у свого друга перед носом? Він помер через тебе.
Він помер, бо тупий. І навіть якби це була моя провина, мені що, плакати по ньому? Це зона, братан. Хто мені тут суддя?
Час покаже, хто був правий, а хто ні.
Та ні, я в цю хрінь не вірю. Бувай, сталкере.
Мабуть, ніхто.
Про що я й кажу? Нехай щастить, сталкере.
Я тобі тут суддя.
Понеслась!